Уявіть, що поруч із вами завжди ходить друг, але він занадто турботливий, як ота гіперопікаюча бабуся. І він ходить поряд з вами і шепоче: не роби цього, бо буде соромно потім. Обережно, бо не вийде, почекай, ще не час. Насправді його намір захистити вас, але, слухаючи його постійні попередження, ви перестаєте жити своїм життям. Не запускаєте свій курс, боїтеся виступати на велику аудиторію, відкладаєте роботу з клієнтами, не проявляєте свої таланти. Головне зрозуміти, цей друг не ворог, але він перебільшує турботу. Тож, почувши його, дякуйте йому, але обирайте власний шлях, дійте, навіть коли він поруч. Так само і наш розум, він часто гіперопікає нас. Думки, які він продукує, не є фактом і не є командою до дій. Вони не вирішують за нас. Ми можемо слухати їх, дякувати за сигнал, але робити кроки в напрямку життя, яке ми хочемо жити.